Знову на Квітка. Квітка пробиває і не влучає. Капітан команди Вікторія. Віддає передачу на Швеця. Швець в центр на Поліщука. Чудово Поліщук зіграв на розворот, закидає вперед на хід, пробиває і не влучає. Романчук на Дудара. Дудар в центр, скидку на Семенова. Семенов пробиває і вище воріт проходить м'яч. Ямкового. Ямковий далі на Романчука. Романчук обігрує, входить в карний майданчик, пробиває і Беднюк виносить м'яч. Знову Прикота з м'ячем. Пробиває і бере до рук голкіпер. Не з першої спроби. Толочко перехоплює м'яч. Чудово розганяє атаку. Йде передача на партнера. Поліщук отримує передачу. Робить просильну передачу. Голкіпер вибиває. Толочко бореться, нав'язує боротьбу проти Прикоти. Прикота чудово. Бонзик робить поздовжну передачу на Квітка. Квітка навіс. І перший на м'ячі голкіпер, але невдало. І Гавель виносить м'яч з порожніх воріт. Дудар випередив голкіпера, пробиває Дудар, Гавель блокує Поліщук. Над поперечкою проходить м'яч після удару. Навіс на Бобіна. Бобін пробиває головою. Швець пробиває в ближній кут і не влучає по воротах у нас. Очко боровся проти Азімова. Азімов виграв боротьбу цю. Йде передача на Кривенка. Знову Кривенко повертає на Азімова. Азімов навіс на Бобіна і засильна була передача. Романчук пробиває вище воріт м'яч проходить після удара Романчука. Чудова скидка під удар Гаврилюка і не виходить у Гаврилюка удар. Чудово. Романчук проходить вперед, Бобін робить скидку під удар Прикоті. Прикота пробиває і вище. Карпенко на Кривенка, Кривенко на Семенова. Семенов пробиває. Примісько до рук воріт. Пробиває Карпенко і за Швець, Беднюк на Гаврилюка. Гаврилюк на Толочко. Толочко на Поліщука. Поліщук пробиває і чудово грає тепер голкіпер Вікторія. Розіграли швиденько. Романчук зміщиться під удар, пробиває, повз ворота проходить м'яч після удара Романчука.
Під удар пробиває, і м'яч проходить повз ворота після удару. Бобін, передача проходить на Кривенка. Кривенко пробиває і забиває гол Кривенко. Неочікувано пробиває. І Бобін, передача проходить на Семенов виконує штрафний, пробиває. Швець відбиває м'яч. Толочко з м'ячем. Толочко на Толочко на Поліщука, Поліщук на Гавеля. Гавель, вибачаюся, Левенець, який вирізається. Все, матч завершено. Перемога Вікторія один нуль.